Вітаю, друзі! Чергова Мюнхенська безпекова конференція стала історією. Чесно кажучи, я би перейменував цю конференцію, назвавши, наприклад, її Мюнхенськими слуханнями. От посудіть самі. Люди регулярно, щороку, взимку приїжджають до Мюнхена, слухають один одного і роз'їжджаються по домівках. От все це дійство, яке воно має відношення до безпеки? До Мюнхена так має. Оце зібрання до Мюнхена має значно більше відношення, ніж до безпеки. А ви задумувалися, до речі, а чому от питання безпеки обговорюється регулярно взимку? Ну це ж не зимове питання, питання безпеки. Можна і влітку поговорити, навесні, і восени. А от саме взимку ці люди збираються в Мюнхені і обговорюють безпекові питання. І у мене, ви знаєте, є пояснення, чому саме взимку. Ну, тому що їм немає чим зайнятися взимку, скучно. От колись в сиву давнину люди старі не знали, коли у них день народження. Не просто день народження, навіть рік народження. От моя бабця покійна тут на Вінниччині, вона записалася 1915 року, тому що хотіла бути молодшою. Потім їй якось уже в зрілому віці сказали, що вона народилася реально 1914 року. А на день народження ми до неї приїжджали 5 лютого. Чому 5 лютого? Тому що бабця казала, що все вже зроблено, їй скучно самій в хаті сидіти. І вона собі вигадала день народження святкувати 5 лютого. До речі, до появи внуків вона не мала дня народження, не було в неї такого свята. Потім вона знала, що в місті от заведено таке. А зима, мороз, холодно, скучно, а так родичі з'їжджаються. Бо в бабці Ліди день народження 5 лютого. Ну от мені здається, що Давоський економічний форум, безпекова конференція в лютому, ну це теж десь щось з цієї опери, коли от людям нічим зайнятися, і вони знаходять собі якесь заняття. Приїжджають в Мюнхен на безпекову конференцію, нібито на безпекову конференцію, а так поговорили туди-сюди та й роз'їхалися. Так, в принципі, було. І невідомо, що скільки це все було і в якому б напрямку це розвивалося з огляду на всі ці ковідні історії, якби не повномасштабне вторгнення Росії на українську територію.
І ця безпекова конференція, вона вже набула більш-менш якогось сенсу. Але коли ми слухаємо публічні доповіді, то сенсу вловити якось у нас не можуть. Все це нагадує якусь словесну еквілібристику, якесь пустозвонство. І кажуть, що чому так? Ну, тому що така культура зараз сучасних політиків. Вони їздять на острів до Епштейна і збираються поговорити публічно ні про що, тому що завжди щось вони приховують. Така культура, вони завжди шифруються, приховують, займаються якимись мутними справами, і це вже така профдеформація завжди. Нічого не говорити. Таке собі мурчання митника чи податківця. Можна, приблизно так би я сказав, і коли спілкувався з митниками, з податківцями, вони теж ні про що говорять, навіть коли говорять про погоду. Намагаються точно не говорити, яка має бути погода. Ну ось, кажуть, що все це, всі справи вирішуються десь там в кулуарах. Ну, я уважно там промоніторив ситуацію, вивчив, подивився, послухав, кілька днів подумав, як це все представити компактно і швидко, і все-таки вирішив записати блог, незважаючи на якусь пародійність цього зібрання, тому що насправді реальні речі там відбуваються, і навіть в публічних промовах намагаються передати якісь сенси, навіть сенси з метою обдурити. Зручно подати цю інформацію за наступною структурою. Сполучені Штати Америки, Україна, Росія, Європа. Ну, я точно не скажу, не зобов'язуюсь, не беру зобов'язання в такій послідовності передавати, як воно піде, так піде. Але я почну з Сполучених Штатів Америки. Передусім, всі звернули увагу на зміну спікера. Приїхав Марко Рубіо, держсекретар, міністр закордонних справ Сполучених Штатів Америки. Минулу зиму Сполучені Штати Америки представляв Джей Ді Венс. Чому зміна спікера? Чому Дональд Трамп надіслав Марко Рубіо? Тому що Джей Ді Венс дозволив собі нахамити, не просто нахамити, а просто зверху навалити європейцям на голову. Тобто людина приїхала на безпекову конференцію, європейці стурбовані питаннями війни в Європі, вони чекають визначеності від Сполучених Штатів Америки, чекають тематичної доповіді по російсько-українській війні і чують про Грету Тунберг, про засудження ліваків, про засудження всіх цих питань, якими нам пиляли, виїдали там мозок. Я погоджуюсь, ці питання, ну, м'яко кажучи, були набридли всім і вони шкідливі. Але люди зібрались на Мюнхенську безпекову конференцію не для того, щоб слухати про вигаданість глобального потепління, про Грету Тунберг і про всіх цих ляльководів, які нам виїдали мозок, морочили голову. Більше того, Джей Ді Венс тоді повів себе по-хамськи, він просто, ну, показав свою зневагу до Європи. Мало хто це якби помітив, але оці сльози засновника, організатора конференції Мюнхенської минулого року, вони були не випадковими. Ну, зрозуміло, що <laughs> чоловік себе повів як жінка, на все це було смішно дивитися, але Джей Ді Венс, ну, просто брутально нахамив європейцям. У нього якась внутрішня є претензія і зневага до європейців. Я це зразу сказав. Для того, щоб якось залагодити цю ситуацію, замиритися, перепроситися, відправили Марко Рубіо. Марко Рубіо підкреслив, що там європейці – це колиска там всіх і вся і так далі. Але я би не на це звернув увагу, а найголовнішу річ. Зараз от я чому обрав Сполучені Штати Америки, тому що це, в принципі, найголовніше повідомлення від Марко Рубіо. Нас переконували більше року, що російсько-українська війна – це абсолютно європейська справа. Європейська справа. І от люди, які моніторять інформаційний простір і моніторять доповіді, порахували, скільки разів хто в своїх доповідях на Мюнхенській безпековій конференції цього року згадав Україну, згадав Росію, згадав Путіна і згадав Зеленського. Так от Марко Рубіо побіжно один раз згадав Україну. А от Урсула фон дер Ляєн, Мерц, там інші, Стармер, вони там 5, 7, 10 разів. Тобто разом вони, ну, значно, ну, вражаюче більше згадували про Україну, про Росію, про російсько-українську війну, про Зеленського, ну, про Путіна ще якось там згадували і так далі. У когось може скластися враження, що все це логічно, тому що це ж питання Європи, російсько-українська війна. І про це постійно говорить Дональд Трамп. Я хочу сказати, що Сполучені Штати Америки ведуть гнилу, приховану, кулуарну політику щодо російсько-української війни. Більше того, брехливу і цинічну.
Насправді, які висновки треба зробити, про що треба подумати, якщо головний доповідач, спікер від Сполучених Штатів Америки, побіжно один раз згадує про Україну. А говорить про якісь дурнуваті речі, про сильних там партнерів і так далі. А він говорить про те, що російсько-українська війна – це не ваша справа, і не суньте не ваша собача справа, шановні європейці, і не суньте, не пхайте туди свого носа. Це питання великих гравців, питання Сполучених Штатів Америки, Росії і Китаю, ну, можливо, ще Індії. Ви там ніхто і звати вас ніяк. Даю докази до своєї версії. Якщо це європейська справа, російсько-українська війна, то перше запитання, а чому так звані мирні перемовини відбуваються в тристоронньому формату і сторонами цих перемовин є Сполучені Штати Америки, Росія і Україна? Сполучені Штати Америки, не Європа, а Сполучені Штати Америки. Ну, логічно було б самоусунутися від цього питання і сказати європейцям, Макрону, Мерцу, ось, от вам завдання, беріть там і зустрічайтесь. Ну, от була ж нормандський формат, там був спочатку Оланд, президент Франції, потім ця зірка демократії Ангела Меркель і так далі. Ну і там Путін, і Зеленський. Сполучених Штатів Америки, до речі, там не було. Це були насправді тоді як європейська справа, і Обама, ну, сказав, ви займайтеся. Це було більш-менш зрозуміло, чесно, ясно, що ці люди були куплені там більшість Путіним, намагалися представити цю війну як громадянський конфлікт всередині України, тому не можна зброю давати, нічого не можна давати і так далі і тому подібне. Це не риторичне запитання. І більше того, другий доказ, американці дуже ревно ставляться, якщо Зеленський на своїй доповіді, чи ще ж, чи хтось інший намагаються натякнути, що треба було б європейців долучити до цього питання, до цих званих переговорів мирних. Сполучені Штати Америки категорично проти, Трамп проти того, щоб європейці приймали участь у цьому форматі, тому що Путін не хоче. І не тільки тому, що Путін не хоче, тому що і Сполучені Штати Америки не хочуть. Оце надзвичайно важливий момент, який потрібно винести з цієї Мюнхенської безпекової конференції. І Рубіо, в принципі, відіграв свою роль, намагався перепросити європейців, замиритися і там от Нібито показати, що це не американська справа. Ні, Америка сказала дуже чітко, не ваша собача справа, Франція, Італія, Німеччина і Британія, це не ваша собача справа. Ми там самі будемо працювати як хочемо. Залишається не до кінця ясним задачі Дональда Трампа, його інтерес, не задачі, його інтерес в російсько-українській війні. У мене відповідь на це питання просте. Дональд Трамп розглядає Україну, повоєнну Україну, як американську колонію, яка матиме нескінченні боргові зобов'язання. Так Дональд Трамп бачить свою частину України. Ну, а Путін бачить там те, що йому залишиться. Причому Трампа влаштує будь-який там варіант, я так розумію, в цій ситуації. Це те, що треба винести з Мюнхенської безпекової конференції. Так бачать безпеку вони в світі і на європейському континенті. Я маю на увазі та частина, яка орієнтована на Дональда Трампа. Європейці. Я би зосередився на, або звернув увагу просто там на невеличку фразу, тезу від Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії. Він сказав, що навіть якщо буде підписана якась там типа мирна угода, хоча я взагалі не бачу ніяких перспектив. Навіть самі москалі кажуть, до речі, у себе на Росії, що ну як можна розраховувати, що Україна підпише мирну угоду, передаючи нам залишки Донбасу. Тобто, ну, приниження і це, ну, сторони залишаються ворогами. Яка може бути мирна угода між ворогами? Ми все ведемо так політику, що інакше ми не можемо вийти з цієї війни, це кажуть росіяни у Скабєєвої, не можемо інакше вийти, як ворогами. Про це говорять, ну, самі росіяни. Так ось Стармер говорить про те, що навіть якщо буде підписана якась там мирна угода, то Росія продовжить накопичувати військові воєнні ресурси, озброєння, озброюватись буде, тим більше зняті будь-які обмеження по стратегічним СВО-1, там, чи той ОСВ, забувся, як цей договір називається, скорочено, ну ви зрозуміли. Договір, який стосується стратегічних озброєнь, мається на увазі міжконтинентальні ракети. У нас багато хто чомусь вирішили, що Британія і Європа зацікавлені в продовженні війни на наступних 3-4 роки. Ні, ніякому випадку, просто Європа хоче все це припинити, насправді, і щоб цієї війни не було. Але Стармер говорить наступну річ. Ця війна обов'язково буде матиме другий раунд, другий тур, чи вже третій тур, якщо ми будемо так рахувати, з 2014 року. Якщо Європа буде легкою здобиччю. І він закликає європейців не імітувати витрати на озброєння 4 чи 5% від ВВП, а реально озброюватись і не просто озброюватися, а повністю змінювати підходи до комплектації Збройних сил. Німеччина намагається вже, пробує, принаймні, закидає в інформаційний простір ініціативи щодо там строкової служби, тому що всі ці контракти і так далі – це не комплект і не посилює обороноздатність країн. Росія. Путін останнім часом повернувся до зовнішнього управління не Радою миру, а Організацією Об'єднаних Націй. Він вважає, що Україна повинна підлягати зовнішньому управлінню, яке буде створено при Організації Об'єднаних Націй. Війна буде продовжуватися, на суходолі, ракетні обстріли будуть продовжуватися, Україна буде без президента і без уряду, а під управлінням Гутерреша умовного єдиний день, коли москалі не будуть воювати і обстрілювати ракетами, це день виборів. Так пропонує Росія. Про що це говорить? Про те, що Путін не збирається припиняти війну. Яка логіка Путіна, яка теж витікає опосередковано з Мюнхенської безпекової конференції? Путін не зупинить війну, тому що будь-яке перемир'я, після нього він не зможе запустити війну. Війна йому потрібна стільки, скільки можна воювати. Це для нього вікно можливостей. Якщо у Путіна хтось скаже, ну так економічні проблеми, демографічне виснаження, репутаційні якісь там втрати, все це дурниця. Путін розраховує наступним. На що розраховує Путін? Путін розраховує сформувати у своїх підданих відчуття відданості справі і переконати всіх, що все було зроблено навіть більше, ніж можна. Оцим Путін буде закривати якісь можливі прогалини за результатами СВО. Путін, як цар, як імператор, зробив не просто все можливе, а навіть більше того, що він міг зробити. І це буде сприйнято як абсолютна перемога, як самодостатнє закінчення війни, тобто беззастережна перемога. На це розраховує Путін. Він потім уже буде за фактом неможливості там ведення бойових дій думати, що казати підданим. І він знайде, що сказати. Головне, щоб у них сформувалося це відчуття, що він зробив все можливе.
Тому він планує воювати приблизно до вікно можливостей у нього до серпня-вересня, поки не будуть вибори в Конгрес, в Палату представників. Далі Трамп знову візьметься за справу і почне вимагати щось, викручувати руки і пробувати замирити, щось підписати, перемир'я і так далі. Для нього це вже буде критичним насправді, якщо він, правда, не буде ніяких чорних лебедів. Як воно буде далі, ну, цього ніхто не знає. Україна. Четвертий пункт – це Україна. Володимир Олександрович Зеленський справляє враження людини, яка має залежність, у нього, як би я сказав, гарантійно-безпекова залежність. Він вірить в те, що є гарантії безпеки, і от у нього сформувалася гарантійно-безпекова залежність. Він, що б йому не робили, скільки б його не відправляли на реабілітацію, не крапали, не в якісь реабілітаційні центри від залежності, це не допомагає. Він постійно експлуатує тему гарантійно-безпекову, марить НАТО, якимось союзами і постійно говорить, що треба гарантії безпеки, гарантії безпеки. Тобто те, чого немає. Для нього це як чаша Грааля там, чи аленький цвіточок. От треба, він точно знає, що воно десь є, оця шара, або це диво, яке його має врятувати. Я не знаю, чи це під впливом якихось речовин у нього це сформувалося, чи під впливом <laughs> ще чогось. Мені складно сказати, ну але побороти це неможливо, слухати його доповідь неможливо, хоча я себе пересилив і послухав цю доповідь. Навіть не зупинявся на ній окремо, тому що ну, це треба мати більше, ніж металеву нервову систему, щоб переказувати, аналізувати те, що говорив Зеленський в Мюнхені. Це повний абсурд. Зеленський змушений повністю годити Трампу з кількох причин. І він буде експлуатувати тему виборів, тому що це говорить Трамп. Намагаючись зіграти свою партію, прикриваючись Трампом, так як от МВФ нам з нас нібито вимагає підвищення тарифів на комунальні послуги, так само і Зеленський буде використовувати Трампа, говорити про те, що це Америка і Трамп вимагають виборів. Зеленський буде намагатися в цей час не просто пропетляти, а якщо це дасть йому можливість переобратися на наступний термін, він обов'язково це спробує зробити.
Тому я, власне кажучи, в минулих блогах намагався пояснити і показати, що це дуже небезпечна затія. Це самогубство і це безумство не просто проводити вибори під тиском Трампа, а ще й поєднувати ці вибори із референдумом. Тому що все зводиться до передвиборчої програми, яка складається з одного пункту, і цей пункт буде винесений на референдум. І це не є пропозиція миру, це спроба перекласти відповідальність за війну, яка неминуча. Це очевидні речі. І з цим бавитися дуже небезпечно. Ну, це те, в принципі, що я хотів сказати з питань, які стосуються Мюнхенської безпекової конференції. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.